21 березня у світі відзначатиметься День поезії, свято, яке об'єднує серця та душі людей по всьому світу. Поезія – це не просто слова, це музика душі, це спосіб виразити найпотаємніші почуття, це міст між минулим, теперішнім і майбутнім. Вона дарує нам можливість зазирнути у глибини людської душі, відчути красу світу та знайти відповіді на вічні питання. 17 березня в коледжі проходить Тиждень поезії. Тож сьогодні ми презентуємо дебютну збірку віршів «Автостопом до душі» випускниці педагогічного коледжу 2015 року Тетяни Пасічник в дівочості Кладько.
Добрий день, дорогі студенти, шановні викладачі, випускники Путивльського педагогічного коледжу. З нагоди тижня поезії, який проводиться в коледжі, хочу презентувати вам свою першу збірку «Автостопом до душі», яка побачила світ в кінці лютого 2025 року. 230 поезій цієї збірки були написані ще 5 років тому і ось нарешті об'єдналися в одну велику книгу. Тематика поезій найрізноманітніша, але їх об'єднує одне почуття – велика, світла та безмежна любов. Зараз хочу прочитати вам одну із поезій цієї збірки, яка є досить актуальна в наш час. Коли розквітають вишні. Так солодко пахне квітом, дарує нам Бог Всевишній моменти весни прожити, коли розквітають вишні, коли квіти рожево-білі свої пелюстки розкривають, моторні хрущі на гіллі над вишнями спритно кружляють, співають пісні тихенько і з вітром листочки зелені. Стоять, вже розквітлі раненько, ті вишні, немов наречені. У небі блакитноокім купаються хмари пишні, нам жити, повірте, нівроку, коли розквітають вишні. Дякую за увагу.
Вірші Тетяни – це музика, краса душі. Вона майстерно оспівує взаємне, щире, непідробне кохання. Її збірка віршів саме те, чого зараз потребує сучасне суспільство. Романтика, лірика, майстерно поетичне вираження почуттів. Кожен вірш витончений, гармонійний, наповнений найвищим почуттям, яке може бути притаманне людині – кохання. Такі вірші повинні бути прочитаними, почутими не одним поколінням. Ними потрібно зізнаватися в коханні. Таню, рада за твоє перше звершення, бажаю тобі натхнення, творчої енергії для подальших твоїх здобутків.
Але життя проходить, тож жити поспішаймо, в серцях своїх тримаймо надію і добро, радіймо, посміхаймось, цінуймо і кохаймо, ще й іншим віддаваймо душі своє тепло.
Я для тебе стану річкою, яка біль і втому змиває, і стрункою твоєю смерічкою, що про рідний дім нагадає. Ти для мене місяцем будеш, уночі не даси заблукати. Як з землею вони разом всюди, так і ми будем вічно кохати.
Я тебе нікому не віддам і не відвернусь, як би не злилась. Ти найкращий в мене, знаєш сам. Я з тобою розкриваю крила, я з тобою в полум'я і в лід. Ти мій скарб, моя весна квітуча, ти ранковий тихий сонця схід, хоча й часом морозець колючий. Ти мені даруєш кожну мить. Я тоді, як квітка, розквітаю, голос твій, немов вино, п'янить. Я кохаю, так тебе кохаю.
Мега-любов. Мою любов до тебе не згасити, її не закувати в кайдани. Що б не було, не зможу залишити, й ніколи я любить не перестану. Моя любов не зникне у безодні. Поки живі ми, то й вона існує. Учора, завтра і, звісно, що сьогодні. Її ніякі біди не зруйнують. Моя любов – ніщо, як без твоєї. Вони удвох, мегалюбов жадана, і ми ніяк не зможемо без неї ім'я носити це – коханий і кохана.
Наше кохання чисте, мов кришталь, воно сягає ген до небокраю, воно міцне, немов граніт і сталь, палке, як вогнище, що серед зір палає. Наше кохання вірне, лебедине, що білим птахом лине поміж хмар. Воно чудове, неземне, єдине, прекрасна казка, щедрий Божий дар. Наше кохання пахне медом з липи, смачне і солодке, як вже не крути. Хоч темпераменту ми різні маєм типи, та спільне є – кохаєм я і ти.